Друге місце Писання, Буття 1:1, написано: на початку Бог створив. Ми користуємося всім, ми їздимо в Буковель, ми їздимо в табори, ми їздимо на океани, ну зараз не дуже, да? Ми їздимо, відпочиваємо, ми користуємося всім цим. У мене є друг, Ед Сівець, ви його знаєте, і він говорить: Вова, мене ніколи не захоплюють речі, які створені людськими руками, але мене захоплюють речі, які створені Божими руками. І написано, на початку Бог створив. І він був на початку. На початку було Слово, і на початку був Бог. А тепер просто вважайте на своє життя. Ми приходимо порой до Бога, і ми такі: Боже, я красавчик, я до тебе прийшов. Ми ніби думаємо, що ми можемо давати якісь поради Богу, але згадайте оцей діалог Бога і Йова, коли Бог питається в Йова і каже йому: ти був мені порадником, коли я створював світ? Ці два місця Писання мають дати нам усвідомлення Бога. Усвідомлення не релігії, не церкви, я більше скажу, не наших з вами бажань. Нам не нравиться, ми підемо в іншу. Нам не подобається, ми вийдемо і скажемо, що жарко. Ми підемо 3 рази в туалет, один раз попити. Ми можемо це все зробити, друзі, але вище всього, вище наших думок, вище наших бажань, вище всього, що в цьому світі відбувається, вище війни, вище пандемії, є Бог, і Він над нами. І Він був від самого початку. І я повинен до нього приходити смиренням. Я хочу вчити своїх дітей приходити до нього з повагою, не просто зівати на служінні і казати, що я вже не можу 15 минут стояти і я ляжу. У нас повинно бути усвідомлення, перед ким ми стоїмо. І чому я говорю, що багато із вас сонних, друзі? Я радий, що я ще пастор цієї церкви. Але колись мій батько мені говорив: Вова, ви в суботу займаєтеся своїми речами, ви граєте в футбол, ви займаєтеся бізнесом. Ви заробляєте, ви гуляєте, ви допізна відпочиваєте. А в неділю під час служіння в церкві Осана ви всі мої синов'я, ви просто спите. І я його не розумів. А зараз розумію. Тому що в нас немає усвідомлення, що є щось в цьому світі грандіозне, велике, могутнє. І він, коли знав за ці два місця Писання, він уже тоді заклав, що він віддасть єдине, що в нього є, заради того, щоб ми з вами жили як, брати і сестри? Як жили? Як? Таким життям просто? Життям суєта. Життям таким, як ми собі його намалювали.
Тільки Ісус. Тільки один варіант. Бог створив Адама і Єву, Він створив прекрасний сад. Ми, напевно, в такому не були. Це не Чернівецький ботанічний сад, друзі. Це не якийсь там фільм про Амазонку, хащі якісь, розумієте? Він створив ідеальний сад, де було все ідеально. І він сказав Адам і Єва, ви живіть тут, плодіться і розмножайтеся, населяйте землю, процвітайте просто, живіть. Ви знаєте, в них був один варіант. В них не було гріха, в них було тільки святість, в них була тільки любов, тільки розуміння, тільки гармонія. Це все Бог для них приготував і для нас. Але прийшов диявол. І знаєте, що він зробив? Він підкинув Єві ще один варіант. Сьогодні приходить диявол в наше життя, він приходить в наш дім, на нашу роботу, він підходить до речей, з якими ми стикаємося. Він до нас підходить, коли ми в супермаркеті і можна щось винести легко. Він підходить до нас і він каже, слухайте, є ще один варіант. І він дає нам такий варіант, і він Єві дав такий варіант, що, знаєте, це не був варіант просто такого якогось гріха і грязі. Він просто Божі слова по-іншому сказав. А чи правдиво сказав Господь? Ви не помрете? Ні, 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 ні. Він каже, Єва, ви не помрете. Але в день, коли ви вкусите, ваші очі відкриються. І Єва така, куди відкриються? Знаєте, у людей всередині є бажання знати більше, мати більше. От скажіть, от ми ж ніколи не довольні. Ми робимо ремонт, і потім через декілька місяців стіни нам вже не подобаються. Ми купляємо телефон, і потім виходить новий, і ми хочемо ще один телефон. Ми купляємо машину, і ми, знаєте, коли я купляю, може у вас не так, коли я купляю якусь машину, от тільки вона нова, я замічаю всі такі машини в нашому місті. Проходить час, і знаєте, які я машини починаю замічати? Краще, ніж моя. І я такий, о, мені би таку машину. І знаєте, біда в тому, що люди, які пішком ходять, вони дивляться на велосипедистів і кажуть, мені хоча б велик. А той, хто на велику, він каже, мені хоча б Жигуль, мені би хоча б Ладу, ну, Лади вже нема. Щось таке, знаєте, Део. А люди, які на Део, вони кажуть, мені би хоча б Ауді. Нема кінця і краю. Чому? Бо ми самі по собі такі ненаситні люди. І от Єва, вона була ненаситна. І вона вибрала оцей інший варіант. Йшов час. Господь на кожен, знаєте, на кожен крок людства, на кожен крок людини Бог реагує. От ти завтра можеш зробити певний крок в своєму житті, посіяти щось. І просто очікуй Божої реакції. Очікуй Божої реакції. І ось наступна така історія, яку я хочу згадати. Бог каже Ною: Ной, земля, вона в похотях. Земля, вона в блуді, земля, вона в розвраті. Скажіть, зараз ми бачимо це все?
Ми це все бачимо. Він каже, я жалкую, що створив землю, я хочу її потопити. Але Ной, я виберу тебе і твоє сімейство, ти побудуєш мені ковчег. І це буде єдиний варіант для спасіння. Чому? Тому що вся земля і все, що на ній, воно буде потоплено. І Ной будував ковчег. Скільки? Уявляєте? Друзі, мені 32. До 25 час дуже довго йшов, зараз дуже швидко почав іти. І постарші люди скажуть, що час дуже швидко пройшов. Він 100 років будував ковчега, 100 років свідчення, 100 років люди бачили, що він щось будує. 100 років вони розуміли, Ной, що ти робиш? 100 років у них був час відкрити своє серце. І я впевнений, якби вони відкрили своє серце, і хтось би підійшов до Ноя і сказав, Ной, я повірив твоїм словам, я закотаю рукави, я буду з тобою працювати, тому що я вірю в те, що Бог сказав тобі, що він зруйнує цю землю. У них був тільки один варіант. І за 100 років нікого. За 4 роки тут було багато сердець, які покаялися і примирилися з Богом. Ной проповідував 100 років ні одного віруючого, крім його сім'ї. І що робить Господь? Він бере і закриває варіант. Ви помічали колись, не Ной закрив ковчег. А знаєте, я коли готував цю проповідь, я думаю, Ной, якби ти закрив ковчег, ти б не витримав. Там би люди кричали, візжали, ти би захотів відкрити. Але ти розумів, що цей варіант дав Бог. І цей варіант закрив Бог. Чи не боїмося ми, друзі, в нашому житті, що варіант закриється? Єдиний отой варіант, він просто закриється. Єдиний той голос, який ми чуємо в нашому житті, те, що кличе нас в покликання, те, що кличе нас до Христа, те, що кличе нас змінювати образ свого життя. Не просто недільники, брати і сестри, ми служимо Богу не тільки в неділю. Грош ціна тобі, якщо ти згадуєш про Бога в неділю, і в неділю вечором про нього забуваєш. Це не християнство. Це не те християнство, заради чого люди віддавали своє життя, готові були, щоб їх розпинали на крестах, і вісили, і виривали язики, і катували. Не заради цього.